Доброго дня, друзі, колеги. тринадцяте листопада. Вивозимо нашу кукурузку. Сьогодні в нас в гостях отакий ось джі сі бі-шка. <clears throat> Отака ось кукурузка. Вивозимо на спиртзавод. Надо трохи деньги порозчитуватися за посівмат і е, засоби захисту рослин. Шкода, звісно, хороша суха кукурузка, але приходиться здавати, так як е, потрібні гроші. Е, лучше ми подержимо семечку. Отака тут кучка у нас. Трошки оставимо додому курям, так сказати. А все остальне на виход. Так, ну дві машинки вже загрузили. Ось під'їхала третя. Зараз догружаємо. Ще одна точно буде. Можливо, навіть дві. Оставимо собі трошки і все. Ось джигіт працює. Так воно виходить. Небагато осталось.
Шелестить, суха, сухісінька. чотирнадцять і шість влага, тільки що поміряли. В принципі, нормально. Ось така ось у нас уже, друзі, пшеничка на п'ятнадцяте листопада. Такий видончик. З виду така доволі непогана стоїть. Дощі, дощі, дощі постійно шурують, не дають нічого доробити, доорати те, що залишилось. Ну, а на пшеничку, в принципі, погода досить гарна. І температура, і, і опади, в принципі, сопутствують нормальному її розвитку. Так би мовити, стоїть уже у нас на <clears throat> вихідні сніг. Оранка ще залишилась, дисковка ще залишилась. Ну, вроді стоїть перед снігом мороз, то дай Бог, якщо е, встигнемо, то дооремо там деякі куски. Ну, а так, то пшеничка радує глаз, так сказати, їдеш із траси і любуєшся. Ну, а там подивимось, як воно буде далі. Друзі, майже п'ятнадцять тисяч голосів ми зібрали на е, даній петиції е, з двадцяти п'яти тисяч необхідних про е, відтермінування збільшення е, землі для юридичних особ ста гектар до десяти тисяч гектар. Так що, хто ще не підписав дану петицію, прошу ознайомитись з нею і не бути байдужим, а все-таки зайти там, уділити дві хвилинки свого часу і підписати дану петицію, так як це є надзвичайно важливо, друзі. Дякую всім зарані. Ціни, друзі, на збіжжя все-таки потроху <clears throat> ростуть. На соняшник ціна вже дають тринадцять тисяч в Полтаві по перерахунку, плюс доплата за масло. Кукурудза десь в районі чотири двісті — чотири триста по перерахунку. Все я називаю всі ціни по перерахунку, бо за налічку не працюємо, навіть не знаю, які там ціни. Так що та й соя теж підростає і в портах, і з місця, в принципі, якби на двісті, на триста гривень практично кожен тиждень ціна виростає. Але я думаю, Е, особисто моя думка, що до середини грудня десь ціна буде ще рости, там потихеньку, помаленьку, а потім все одно багатьом людям треба здавати, е, позакривати питання з пайовиками, е, з кредитами до Нового року. Та і на Новий рік гроші потрібні, то туди, то, то сюди. Я думаю, е, все одно люди будуть здавати збіжжя, і ціна е, ближче до Нового року трошки знизиться. Ну це так, особисто моя думка. Але потім після Нового року, після свят, після е, запуску знову всіх е, виробництв, е, ціна е, почне знову відростати. Яка вона буде е, в кінцевому, в піковому періоді, важко сказати. Але е, я думаю, що по перерахунку вона буде плюс-мінус десь чотирнадцять тисяч, це стопроцентово. Ну, а ви можете написати свою особисту думку, як ви вважаєте, які, які, якої максимальної ціни потрібно чекати, щоб не прогадати, а здати його вчасно. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях. Ціна на солярку теж просіла ще на п'ятдесят копійок, сорок сім п'ятдесят на даний, на сьогоднішній день, на п'ятнадцяте листопада сорок сім п'ятдесят з доставкою в господарство. Ціна, чи її ніхто не бере, чи чому вона падає, чи перенасичення ринку. Ну, з деяких причин чомусь падає. Так само ціни на мінеральні добрива просідають, практично теж кожен тиждень ціна падає. Дзвонили селітру, предлагали шістнадцять п'ятсот з доставкою. Ну, якщо береш там від двадцяти двох тонн, доставка безкоштовно, ціна шістнадцять п'ятсот. Так що думаємо, зараз перед Новим роком теж трохи підзатаритись мінеральними добривами. І такі справи. До речі, друзі, підскажіть, будь ласка, якийсь гарний і не супердорогий за всі гроші світу культиватор на М Т З. Або чотири, або чотири і два метра. Якийсь хороший, може <clears throat> хтось підкаже із свого досвіду. Або куди звернутися, бо плануємо на весну обновити культиватор. Так що буду всім дуже вдячний за е, поради. Напишіть, будь ласка.